Всем привет. Ну что, вы думали, что доставка закончилась, Норвегия и банки? Нет, конечно. Сейчас с вами їдемо на доставку шість тридцять вечора. Ну, сейчас буде все як обычно, не буде заказів, тому що погода хороша, я буду нервничать, ви будете сміятися, в кінці я покажу, що мало заработав, ви напишете, що я фу лошара. Ну, все як обычно, в принципі, нічого нового. Сьогодні у нас буде з вами нова тактика, бо цих старих тактик, понімаєте, у мене вже изжога. Я завжди їхав в центр работать, бо там, типа, багато всяких магазинчиків. Сьогодні буде вовсе не так. Ми з вами поїдемо в другу сторону противоположну, може, там щось буде випадати. Я так ще не делав, прям щоб наскільки дерзко, так знаєте. А, і ще одне заявлення. Лена TikTok собі зробила, я вам ссылочку оставлю. Підпишіться, напишіть їй щось хороше, якщо вам не важко, хочете допомогти дівчинці. Ну, вона стесняється, естественно, ще перше время, ну потім вона привикне. Так що поїхали, перший коментарій і свій ще оставлю TikTok, може, комусь буде інтересно, не знаю, якщо що, підписуйтесь, кожному буду радий. Я починаю работать, работаем на Uber Eats, ну потім, якщо буде, не буде заказів, ще болта включимо, все як обычно. Погнали! Вийшли на лінію, зараз показує саме именно сезон, именно самий розгар зараз буде. Е, То ми обычно їхали в цю сторону, от центр, а ми зараз поїдемо десь сюди, от, наверное, в цю сторону, може, щось буде випадати тут. Ну так же не може бути. Тут просто всі кур'єри тусуються, тут я так дивлюся, там один заказ за чотири часа прилітає, це зараз не серйозно. А ще він зайшов, тут мені прийшло це повідомлення, пишуть, що все намного лучше в них стало, оплати за... В общем, типа більше будуть платити. Ну давайте подивимося, я ж тільки за. Я за любий кіпіш там, де бабки. Бо мам каже, пенсію не хоче скидувати, каже, і так уже все повитягував, приходиться тепер працювати, будемо їхати, зараз на їду зарабатувати, як без цього. А, ну і поки стояв, естественно, моя любима рубрика «Порядки». Алкоголь, сеточки, алкоголь, сетки, сетки, сетки. Вони як підсніжники, бачите, вилазять. Ну, головне, що мусора немає. Ага, я поняв, а вон ще сеточка зверху валяється. Все, в принципі, а там під деревом ще сетки. І там теж сетки. Все нормально. Уже їдемо. Поїхали. Погодка просто шепче, поэтому погнали. Уже їдемо. Пробіг тисяча сто вісімдесят шість був. Е, ну що, перший заказ. Великий, звісно, десять злотих. Поїхали. Лучше, ніж нічого. Заберем. О, теж бігають. Подивись, що робиться. Цей заказ, кстати, непоганий. Мені просто що до нього їхати вісімсот метрів. Якби десь був поближе, типа за півтора кілометра десять злотих можна кататися спокійненько, чи два. А ще мені нравляться ваші коментарі, ну такі, як це ти все робиш ради контента, конечно. Конечно, все ради контента. А потім приходить хазяїн, він каже: "А, це ж ти ради контента делаешь, мені не давай сьогодні чотириста баксів за хату, так живи". Ну, потому що все из-за контента, конечно, ага. О, ще доставка піци. Дивіться, теж кур'єр.
Привіт.
Є закази сьогодні?
Підписник.
Підписник, попрошу замітити.
Плюс-мінус.
Плюс,
Може бути. Не так, як завжди, мало.
бо тому що сьогодні погода гарна, так?
Хороша погода, да.
А вчора їздив?
Вчора було класно.
Я вчора не виїхав. У мене вчора такий глаз був, ну то зовсім отдельна історія, так буває. Ладно, тобі удачі.
Взаємно.
О, забрав шаурму. Хлопці кажуть, о, родич. Звісно, родич, хто ж ще може возити людям їду? Е, вірні, дві шаурми забрав. Починаємо їхати, два кілометри пише по карті. Нормально, велодорожки просто отличні, їх тут нема, з тої сторони є. Ну так, немножко перепутано, нічого, їдемо. Движення, звісно, да. Велодорожок, як ви бачите, немає. Я вас не дурю, там теж немає.
І тут немає. Ну нічого, їдемо. Нормально, ого, бумірок. Нам осталось один і три кілометра, трошки ножками, ну вернее, почти цим от підгазовую. Їдемо. Все, вже приїхали, йду віддавати, що написано залишить біля дверей. Зараз залишимо обов'язково. Під'їзд теж, чи під'їзд цей. Переходик до під'їзду такий помальований. Отдав заказ. О, видно. дванадцять тридцять сім прийшло, десять чистими. Подивіться, я це не можу прокоментувати, мені тут ще місяць треба пожити. Мгм, хороший під'їзд, ладно. Сейчас, скажете, що це я поздирав. А це я понаписував. Да. Якось так. Та взагалі печатно вбили когось, не. Да. Нема що добавити. Е, І так, я поставив точку на Ель Гордіто, тут зовсім рядом, кілометр. Ну, що мені сказати? Нічого поки місь добавити, їдемо на Ель Гордіто, може, там якийсь заказ буде. Зато людей мало, що мені нравиться тут. Взагалі, оця робота не бий лежачого, якщо так от їздить, якщо були б закази. А так, той пацан, що тільки що ви бачили, він на вольту працює, каже, є закази. А тут самі бачите, я ж нічого не відміняю, нікого не дурю. Зато домики красиві, согласні? Ну, тут велодорожу теж я не наблюдаю, поэтому їду по цій стороні. Нормально, поки людей небагато. Зараз доїдемо, може, десь щось попадеться, чого нет. Ще поки міст даже не нервничаю. Остановився я поки міст тут, а тут і Макдональдс рядом, і той. Що я тільки що їхав, воно недалечко. Такі фонтанчики, листочки. Чітко. Що мені подобається в Польщі, це чесно, без всяких приколів, що тут повно роботи. Там хтось писав, що тут багато роботи. Да, я з вами повністю согласний. Тут роботи просто, ну, хоч жопою жуй, так сказати, пардонте за французький, так воно є. Повно. Той самий кур'єр, він взяв торбу, взяв велосипед. Головне, щоб у тебе було якесь розрішення, там песель або карта побита, що-небудь таке. Сьогодні подав документи, завтра ти вже можеш кататися кур'єром, так як в мене було. Но тут аж можна робити, можна зарабатывать. В цьому случае ти работаешь. Зарабатывать надо трошки по-другому. Ну, на кашу заработаешь, з голоду не умреш ні в коєму случаї. То есть там за хату заплатити тобі хватить, ну, за комнату, як у мене. Ну, не знаю, подивимося, що воно буде далі. Зараз ще поїздимо, глянемо, що сьогодні. Я тільки що їхав, там кур'єри сидять, я дивлюсь, що у них роботи не так багато, як хотілося б. Сидіти немає смысла, вибираємо тактику, їхати куди-небудь далі. Просто їхати, ну, не по карті, бо це я дивлюсь, ця карта, то як до сраки дверці, знаєте, воно, ну, взагалі не допомагає. Будемо просто їхати, зараз щось та й прилетить. А тепер починаю нервничати, нема заказів, там вон теж їхав, кур'єри опять сидять, ну там ззаді мене на лавочках. Е, зато здання красиве. Правда красиве. Ну, я, естественно, тоже жеребець красивий. Їхав, поки місце остановився, тут теж фонтанчики. Річку вам хотів показати. Як заказів нема що показати, покажу вам Одру. О, скоро погнала. Красива річка здорова, вона там он розходиться, і островки з усіх сторон вона газує. Мені дуже тут нравиться, красиво.
Лодочки плавають, людей возять, всі віддихають. Конечно, лучше б вони дома сиділи і заказували що-нибудь, щоб я більше бабок заработав, бо за десять злотих ну, тут сильно не витягнеш. То я скоро язик буду тоді этот, на, на гвіздок вішать. Е, Кстати, ми з вами зараз направляємося на ту сторону моста і поїдемо в сторону ближе до центру, не в сам центр. В сам центр, наверное, поки не хочу. Ну, як випаде заказ, то, естественно, поїдемо в центр. Оце опять от обновлення їхнє вийшли, оці от в телефоні буде тільки лучше. Ну, ви самі знаєте, покращення, можна так сказати. Покращили приложення, непогано. десять злотих за час. М, Непогані бабки, скажіть, солідні, солідні, кажуть, в Польщі, да? І той хрустик не нарушає он. Ага, ну та газони чого. Тут же вісімсот же можна їхати по мосту, по-моєму. Куди далі не знаю, поїхати. Зараз, наверное, поїду через мости в ту сторону, куди-нибудь туди. Движняк ще в городі страшний, машин куча, там поліція, все як полагається. Уже доїхав на Домініканську, от велодорожка, от вона мені нравиться теж, і мотоцикл теренчить, як я люблю. Домініканська вам. Ну, делать я сейчас не буду, естественно, я так, слегонца на своем тесорчику. Хороший аппарат. Мені нравится. На такому би на доставку я б всі бабки заработав би точно мира. Ну, хоча он і на цьому скільки заработав непогано. Газанеш. А ну-ка. О, ну це не я, це він. Он робота в дядька. Опять в костюмі весь день ходить. Це, мабуть, жаркувато трошки. Я вже в самому центрі. Ждем. А щоб вас не дурить, покажу. Вот. Кебаб тут якийсь, їгі піца. Я не розумію, що тільки три точки світиться, їх тут більше відкритих. Може, Ель Гордіто. Ну, себе на кіноефект, там ззаді там не то, що людей, там, там просто катастрофа, я не можу проїхати. Я десять минут питався доїхати до центру і не можу пробитися. Ну там поток іде, іде, іде. Зараз ми з вами десь поїдемо туди далі, в сторону звернемо, може, там щось є інтересне. Тут нереально їхати. Якщо без шуток, ми з вами заработали оце от десять злотих за час, зараз виходить, за п'ятдесят дев'ять минут. Я там тридцять два, по-моєму, вийшов, чи тридцять три я вже виїхав працювати. Нічого, ще трошки потерпіть, в кінці місяця ми отсюда вас пердолим раз і навсегда все попродаємо, що не попродаємо, повикидаємо, що не повикидаємо, куди-небудь відправимо, і так воно й буде. По-другому вже воно бути не може, вже воно мені отут от все воно сидить. Будемо газувати в другій стороні, будемо доставкою займатися, не волнуйтесь, все зробимо. Зробимо все, як пише книжка, так що все буде по вищому розряду. десять минут просидів, ні одного заказу. Прийнято рішення, що десь поїдемо в Lidl, Бідронка, який-небудь магазин, що-небудь купимо собі откушати або попити, не знаю, поїдемо подивимося. Ну нема заказів, воно включене. Пусто, дупель пусто. Ви подивіться, що робиться. Я приїхав, зараз вам покажу куди. Заказ один і шість кілометра, десять злотих, забираємо. Оце хороший заказ, мені нравиться він.
Прямуйте до місця посадки в Банні E P A.
Ага. Тільки не поняв, де це. Я приїхав на Влор- Вроцлав Головний, тут якраз Бідронка є, він ззаді мене, не, не спів навіть зайти, мені сразу заказ прилетів. Зараз їдемо одвозимо і ждемо далі, чого ні, це вже хорошо. Зараз якраз на колу заработаємо или на якийсь спрайт.
М, Братин теж газують. Е, в нього опять припадки. Бахміфо. Написано, воно взагалі показувало тут з угла, але тут його ніде немає, поки місць не бачу. Зараз будемо шукати. Ну, все як обычно, нічого нового. Начинаю нервничать, все, можете сміятися. Зараз знайдемо його. Бахміфо. Еле я його знайшов, вивіска високо висить. Вести нам один і чотири кілометра, тут два супа. Корейська кухня. Там, кстати, один суп із семи, <clears throat> чотири крошення, а три так брошені. Будемо вести. Головне не порозливати, бо ці от їхні тарілочки, вони мене так бісять. Зараз десь по ямам буду їхати, суп, суп порозливається, мені ті дизлайк дадуть. Е, їду по велодорожкам, як ви бачите, тут їх багато, хватає, удобно. Ну, у мене ж два супа немає в рюкзаку, в принципі, вони зараз не розділюються, а потім мені поставлять херовий отзыв. Каже, постав на багажник. Тут на спині вони їдуть, до мене спина вже як спина, як в того коня шахматного зігнута. Все труситься. Ой-ой-ой-ой. Будемо їхати тут по тротуарам, ну там багато машин. Нам осталось чотириста метрів, ну нормально, вже почти приїхали. Зараз десь там направо і готово. Написано залишить біля дверей зараз. Нам п'ятий этаж, ну хоча б є цей ліфт уже хорошо, зараз десь приїде. Не люблю я доставка супа, ну що делать? Що попалось, те й попалось. Бабки не пахнуть, там хтось правильно написав. Нічого, Віталька, потерпи ще трошки. Ще нам двадцять чотири дня осталося, так от то барахолочка, то доставочка, то прийомочка, а там буде видно. І так, бачите, два супа зверху не розлились. Отак пишемо, де залишили під дверима, фото зроблено, доставлено. Все, поїхали вниз. Місія виповнена. Ой-ой-ой. Ну, це вже солідні бабки, що я можу сказати, непогано. Ну, більше, ніж нічого, кстати. Оце от, родичі, ваше півмільйона вакансій. Оце от, да, півмільйона роботи, ну тільки зарплат немає. Ви оце от забуваєте якось. А роботи за тисячу доларів віддати їй за хату, ну це, по-моєму, немножко текст по-дебільному немножко написаний, знаєте таке? Ну, или я не прав. Каже, бери Лену, їдь в Польщу работать, це ви просто работать не хочете. Ми хочемо зарабатывать, по-моєму. Я думаю, так всі хочуть зарабатывать. Работать я можу в любій, в принципі, стране, но надо ж зарабатывать, щоб що-нибудь собі купити, якусь хату, или, я не знаю, мені тридцять год. У мене із имущества ключі від велосипеда, все. Непогано, ну ладно, ноутбук ще є, телефон і планшет. Непогано, дов- довольно таки неплохо. Роботи куча, вон, пожалуйста, ти все сам бачиш. Я не розумію, чи люди собі не хочуть лучшої житті, чи я не знаю, їдь, каже, в Польщу, бо там роботи багато. Якби ти написав, їдь в Польщу, там заробітки великі. О, заробітки я вам примерно показую. А, ще хтось писав там десь в Вроцлаві ти не так працюєш. Я вам ще раз скажу, я мог би вам зараз скрінів якихось з інтернету накидати би, повставляв би, сказав, от було п'ятсот п'ятдесят сім заказів, заработав двадцять вісім тисяч злотих. Все. Я так не делаю, я показую, як воно є, поэтому мене дивитесь, так що не нервничайте, все нормально. Як каже мій друг Вітюк, тепер можна з голодним побалакати. Я теж водички випив, їдемо опять в сторону Ж Д, зараз там якийсь заказ ще впіймаємо, заробимо ще на м'ясо трошки хоч. Черевички які здорові.
Е, і так, ми вже з вами на дворець головний. Стоїмо, ждемо заказики. Тут Макдональдс, K F C все працює до часу, як показалось, коли ти голодний остався. Все, ожидаємо, може, ще щось прийде. Заробіток, звісно, серйозніший сьогодні, непогано. Так до мільйона, даже не знаю, мільярд год, наверное, будемо зарабатывать. Ти подивись, що робиться. Макс Преміум Бургер. Їдемо, забираємо, їдемо, одвозимо. Ну, давайте ще це одвеземо, чого нет, буде якийсь вам контент. Та й мені якась копійка два і шість. Естественно, наш путь, вон стоїть поліція, нам зараз треба там пройти через Ж Д. Чи проїхати отак, от бачите? Девочка поїхала туди, зараз я так поїду. Все, я пішов на Макс Преміум Бургер, я знаю, де він. Ну от, те, що він мені нарисовує, він мені нарисовує їхати там, де я тільки що був, фіг знає куди, і на ту сторону. Якщо ми зараз тут пройдемо, і ми справа, бо він. Ну, кого він той, дуре, козу на повороті, опять же. Ми зараз так тихенько, тільки нікому, опять же, не кажіть, що там буду проїжджати, хорошо? Ще якщо поліції немає, зараз я подивлюся з усієї сили на ту сторону, побачу поліцію, будемо котити. Не побачу, будемо їхати, нічого. А поліції немає, значить, що ми робимо? Підгазовуємо на тесорчику і їдемо, їдемо, їдемо. Все чітко, зараз вже буде. О, осталось триста метрів, а не кілометр двісті. Людей ще багато, отам він слева зараз буде, там де остановка з лівої сторони. Поїхали забирати. Холодно в нас щось сьогодні сильно. Е, Макс Преміум Бургер, де він там, он забрав, бо люди ходять, людей багато, два і сім кілометра їхати, ви представляєте? Їдемо, відвозимо, треба бабки, хоч що-небудь заработаємо. Ну, за такі бабки, звісно, це бабками сложно назвати. Ну ладно, більше, ніж нічого, вже хорошо. Потерпимо якось двадцять днів. Е, уже їдемо, їхати два з половиною кілометра, так вже показує. Їдемо по велодорожкам, опять же, дешка з тої сторони, но нам треба трохи далі проїхати. Так що погнали, якась копійка буде. На поку-, на покушать точно заработаємо. Ну, я вам скажу откровенно, це не ті бабки, за які стоїть їздити, а це сраку рвать. Так, я ж кажу, за цими велодорожками дуже удобно, коли їх просто немає, не существує. Скажете їхати там по краю, там можна впасти під машину, я вже це знаю, бачив. Додумались, дорогу Вітальки дали, слава Богу. Нам ще їхати один шість кілометра. Стає, правда, холодновато, але ще якийсь заказик треба взяти. Якщо там буде, по-любому ще якийсь візьмемо, бо що, ну що це за заробіток? Це й мені вже смішно. Тут я скоро на себе буду лох казати, наверное, з таким, з так-, таким этим заробітком. Ви прикиньте, ще пише, клієнти чекають своєчасну доставку. Так заплати мені нормально денег. Я за десять злотих вообще просто, просто должен був нажати пальцем і далі стоять. Клієнти чекають, почекають. Не бачимо движення яке здорове. О, поїдемо. Тут же нам все пооб'їжджать. Світофори по двадцять минут постоять, воно все швидко. А йому давай своєчасну доставку. А я, я чекаю багато денег. Ну, будемо чекати вместе. Логічно? Я думаю, логічна логіка. Цей куди полетів. Чекають вони. Уже почти доїжджаємо. Воно опять закручено якось шістсот п'ятдесят метрів недалеко. Щас одвезем. Якби ще хоч якийсь заказик, тоді було б кошерно, а так не дуже. Ну, вони іздіваються.
Самі газуйте. Це вже просто издевательство йде над кур'єрами, хер його знає. Ви ж розумієте, що я оце не хвалю це приложення, от всі хвалять Wolt. Чого вони хвалять? Вони собі набрали людей. Таке определенне количество вони посчитали, там умні люди сидять, вони посчитали, скільки їм треба чоловік, щоб було все чітко, щоб всіх були закази, все. Набор закрили. Потім через полгода опять подивились, там треба додати, убрати. Убрали, добавили. Тут же, бля, всі підряд йдуть, і потім от заказ за десять злотих п'ятсот кілометрів їхати. Ну що, з ума зійшли, чи що? Я, я поки не можу це сильно прокоментувати, в мене не вистачає злості. Ну, зараз, зараз вийду, я підберу слова, вернее, зараз віддам заказ, бо вже воно зараз мені бан пропише, якщо їсти не дам. Де тут вход, вход з тої сторони, по-моєму, десь я приїхав. М-м-м-м. Или з цієї сторони. Найшов. Зараз віддаємо і дивимося, що там, де ми. Я примерно знаю, я вже тут був. І ждемо слідуючий якийсь заказ. Надо ще один точно відвести. Ну що це таке? Що, що, що це за три копійки? Їдьте, каже, в Польщу працювати, тут просто праця. Праця, да. тридцять злотих заработав. Непогано. Подивіться, як тут обставлено великами все. Обліплений весь під'їзд. Отдав, дало тринадцять сорок один грязними. Ну, все. Газує вниз. Зато ліфт дорогий. Опа, поїхали. Що тут? Цифри в повному. Хорошо видно. один, нуль, наверное, цей. Це все, що я хотів вам показати, в принципі, про заробітки в Польщі. Так само на заводі. Ти йдеш, чотириста получив. От ви опять мені пишете, Вітюк мені сьогодні писав. Це мій друг Вітюк, теж в Польщі, десь в Ополі він працює. чотири двісті, чотири триста на этому, на пятидневке, на самі обичні, ночні смены теж.
Poziom zero.
Так що не надо мені розказувати, що мільйони платять. Бо вас як послухать, то тут іди там, іди там десять тисяч платять, там п'ятдесят тисяч платять. То неправильно їздиш, то ще що. Ага. Я делаю выводы, я просто пробую, делаю выводы. Тепер я з вами поки місь готов побалакати, поки місь я качу велосипед, зараз я вам розкажу. Такі от коментарі, що там їдь в Польщу, там півмільйона робочих місць, пишуть в основному рекрутери, понімаєте? Робота в нього яка? Всучить вам якесь дерьмо, L G, проче яке-небудь, з якимсь дебілом Васей, щоб ви там работали, йому насрать, що буде. І він за вас получить свою копеечку, все, дальше самі. І таких, як ви, в нього буде багато, тисяча друга. Поэтому, ну, от, от такі от і розказують таку херню, їдьте, тут золоті гори. Золотих гор тут вже давно немає, я вже це давно замітив, ще як тільки пішов тут працювати офіційно. Раніше було, правда, лучше. Це я нічого не, то, нічого проти не имею. Кожному, конечно, своє. Ну, лично моє мнение, що надо, наверное, десь далі їхати. Там, якщо работать, теж там піти в доставку, зняти собі якусь невеличку комнату, то будуть більші бабки, я так думаю. А оце от їздиш просто робота ради роботи, ну я не знаю. Напишіть, що ви думаєте. Може, щось я не так делаю опять. Напишіть, що я не так делаю. Вроде стараюсь, не бухаю, катаюся і не ради контенту, надо бабки, ну що, вам надо бабки, мені надо бабки. З неба не падають, мамка нічого не дає, тому що я вже взрослый чоловік, мене совість не дозволяє. Бо там половина подумали, що я в натурі мамки якісь гроші випрашую чи ще що. Тоді навіть якби вона давала, в неї, кажу, пенсія три тисячі гривень, на що їх тут хватає?
Ой, так що не волнуйтесь. Ну нічого страшного. Скоро я вам запишу ще одне інтересне відео по поводу роботи в Норвегії. Я так думаю, сейчас я настроюся. Я, конечно, хотів записати його в Норвегії, ну, не знаю, не получилось. А тут ти чесно работаешь, пытаешься заработать денег хоть як-нибудь, ще ти кричать «спірдаляй», но мене вже це чесно трошки то його. Поэтому руки опускаються, даже тут що-нибудь, ото бізнес якийсь відкривати, налоги тут платить. Та сейчас буду платити налоги. Не буду платити налоги. І поэтому десь переїдемо, там буду платити налоги. От скільки ніде не їздю, ніде ні разу не чув «спірдаляй». Там спірдаляй з Норвегії, спірдаляй з Германії, спірдаляй з Чехії, був в Чехії. Спірдаляй де ще був там в Турції. Ні, ніхто не кричав «спірдаляй з Турції, тут аж все. Хоча я там налоги не платив, попрошу замітити, а тут батрачу, хавку возю. Благодарність, бачите, хороша. М, Да. Дожилися. Ну нічого, буде на нашій вулиці праздники, на нашій вулиці грузовик з пивом перевернеться, правильно. Все буде хорошо, не волнуйтесь, це так, алегорія. Я ни в коем случае не жалуюсь, все хорошо, мене абсолютно все устраивает, даже более чем. Уже курс вибраний, скоро буде. Вчи, каже, польський, получи карту побыта. Сейчас шнурки погладю, тільки приїду, починаю вчити польський, получай карту побыта. От якби я вже получив карту побыта, отут би я б до смерті сидів би, чесно. Тому що на тому і були полномочия, все, і десь, ну, з'їздив би десь від фірми, поработав би два місяці. Ага, ні-ні, в мене трошки той. Совсем друге видение прекрасного. Є пес люкер, все, мені поки більше нічого не надо. Дальше я вам все покажу, може, хто так само захоче зробити, як я. Ніколи не бойтесь нічого міняти в житті, хоча сам трошки стримаюсь. Ну, це поки місь поначалу. Ще в коментарях пишуть, по-любому будеш тікати в цей, е, до німців, до німців на виплати. Ой, блін. Чуть не впав. Е, От вам реальні цифри сьогодні їздили, от грязні, дві години сорок дві хвилини на лінії. Ну, тридцять злотих заработали, непогано, в час десять злотих. Ну, більше, ніж нічого, так що давайте, поки не ругаємо. З часу виїдемо до п'яти, якщо не буде сто злотих хоча б, то на тому конець. Їду, закриваю це все приложення і все. Е, Я вже вдома. За оцю от батарейку у мене поляки спрашували, ну, хазяїва квартири, не ти ли случайно заряджаєш тут якісь електроприбори, там батареї від велика? Кажу, да. І вони так писали, як вроді я не оцю от батарейку заряджаю, а як вроді я лайнер ту, цей туристичний, який їздить там год, знаєте, плаває по морям, він тут десь припливає, мені кидає корабль, я включаю його в розетку. От таке чувство, а не оцю от. Я посчитав з чатом G P T, що ця е, батарейка витягує примерно тринадцять кіловат, тринадцять-п'ятнадцять, якщо її заряджати круглі сутки моєю зарядкою. От. І вони напали, кажуть, все, от це от в тебе перерасход із-за тебе. То вже була остання капля, поэтому заработки ви побачили. Ну, то есть на кашу я собі сьогодні заработаю, яку я зараз, кстати, сделаю, з гречечки, з курочки, туди овощей всяких інтересненьких, це да. Ну, ждать дождя і там щось заработать по дождю трохи більше, це як по мені несерйозно. Ну ладно, я один, я якось викручуся. А якщо сім'я, там жінка дома з малою дитиною або з двома, хер його знає. Як подработка возможно, можна щось заробити, а так Но, дивіться, давайте не будемо все-таки ругати цю доставку. Ми ще виїдемо, я виїжджаю постійно після шести вечора, коли вже все закрито. Ми якось вийдемо часов дванадцять в час і поїздимо до п'яти. І подивимося, якщо не заработаємо навіть сто злотих, я в той день от вам зуб даю опять на бабу Клаву отвітю, продаю цю торбу, вернее, вже на продажу вона їде на следующий раз. І велосипед в тому же відео продаю, перший попавшийся, хто приїжджає, забираю його там, не знаю, не задорого, в общем. Так що, якщо сто доларів, сто злотих не буде за чотири часа. Бо вже мене оце от трошки воно теж доставка, электричество багато накручує батарея. Я вроде вона атомна якась, знаєте, атомний реактор підключаю, а не акумулятор маленький. Отак от. Батарейка десять з половиною ампер часов. Все, спасибо. Піду щось кушать готовить. З вами був Віталька, задавайте вопросики. Хочете в доставочку, пожалуйста, работайте. І Лена, ссылочка внизу, і моя тоже ссылочка внизу тиктока. Хочете, переходьте, бо я буду кожному радий. Буду радуватися і буду вас радувати відео. Пока-пока.